Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Таємниця забутого королівства. У невеликому містечку біля озера жив хлопчик на ім'я Данко. Він був допитливим і завжди мріяв про пригоди. Його дідусь, старий годинникар, часто розповідав йому історії про далекі країни, магічні створіння та втрачені королівства. Одного дня Данко знайшов у коморі стару скриньку з вигадливими візерунками. У середині лежав пергаментний лист. Тому, хто знайде цей лист. Королівство Авреліон зникло з цього світу. Але воно ще живе. Хранитель часу знає шлях. Шукай його біля вежі вітрів. Данко не знав, що це означає, але відчув, що це щось важливе. Він показав листа дідусеві, і той несподівано зблід. Авреліон. Це стародавнє королівство, про яке я чув лише в легендах. Кажуть, воно зникло багато століть тому. Вежа вітрів розташована далеко звідси. Але якщо цей лист справжній, дідусь замислився. Я повинен знайти її, вигукнув Данко. Дідусь подивився на нього серйозно, але в його очах з'явився вогник. Якщо ти справді хочеш вирушити у цю подорож, я допоможу тобі. Але пам'ятай, шлях буде небезпечним. Наступного ранку Данко зібрався в дорогу. Дідусь дав йому старий компас, що завжди показував шлях до істини. Дорога була довгою. Хлопчик пройшов густі ліси, де дерева нашіптували давні історії, та перетнув золоті піски, де вітер малював на дюнах дивні знаки. Нарешті, після багатьох днів мандрів, він побачив вежу вітрів, високу, старовинну споруду, що здіймалась вгору, ніби намагалась торкнутися неба. На її вершині стояв загадковий чоловік у темному плащі. Я чекав на тебе, Данко, промовив він. Ви хранитель часу? Так, і я можу показати тобі шлях до Авреліона. Але спершу ти маєш розгадати загадку часу. Хранитель вказав на величезний годинник на стіні вежі. Його стрілки не рухались. Щоб знайти загублене королівство, ти повинен запустити цей годинник. Але для цього тобі треба відповісти на три запитання. Що не зупиняється, але його не можна побачити?
Що завжди йде вперед, але ніколи не повертається назад? Що може бути довгим або коротким, але ніколи не має кінця? Данко глибоко замислився. Відповіді здалися йому знайомими, наче він уже чув їх раніше. Час! Це час! Впевнено сказав він. Як тільки хлопчик промовив це слово, стрілки годинника заворушилися, і вежу наповнило сяйво. Ти гідний побачити істину, сказав хранитель. Ступи вперед. Перед Данком відкрився портал. Він зробив крок уперед і опинився посеред величного міста. Авреліон! Будинки, збудовані з білого мармуру, сяяли в сонячному світлі. На вулицях гуляли люди в старовинних шатах, але дивно, вони ніби не помічали його. Вони не справжні? Пошепки запитав Данко. Це тіні минулого, відповів голос поруч. Перед ними з'явилась дівчинка з золотими очима.
Мене звати Айлін, я остання хранителька Авреліона. Колись це було велике королівство, але одного дня час зупинився, і ми застрягли між світами. Ти повинен допомогти нам.
Як?
Ключ до порятунку у вічному годиннику в центрі міста. Його треба запустити, але він охороняється тіньовим королем.
Данко та Айлін вирушили до центральної площі. Там стояв величезний годинник. Його стрілки застигли. Біля нього височіла постать у чорному плащі. Ти не запустиш цей годинник, промовив тіньовий король. Час належить мені. Він здійняв руки, і навколо здійнялась темрява. Але Данко згадав, що дідусь казав, час не можна зупинити, його можна тільки зберігти. Ти не можеш володіти часом, він тече незалежно від тебе. Тіньовий король закричав, його тіло почало розчинятися, а Данко побіг до годинника й торкнувся його серця. Стрілки зрушили, Авреліон ожив. Королівство наповнилось світлом, люди прокинулись від довгого сну. Айлін усміхнулась.
Ти врятував нас. Тепер ми можемо знову жити.
А що зі мною? Запитав Данко.
Ти повинен повернутися додому. Але пам'ятай, якщо ти хочеш повернутися, Авреліон завжди буде чекати на тебе.
Світло знову наповнило простір. Данко прокинувся у своїй кімнаті. Це був сон? Але на столі лежав старий компас, а настінний годинник, який зупинився багато років тому, знов почав іти. Кінець. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.